Така банальна, але потрібна річ. Навіть якщо у вас все оцифровано, як на мою думку, ось така от дошка 100% вам потрібна. Чому? Тому що це простий візуальний контроль, що потрібно зробити, що потрібно купити і так далі. Відповідно, таким методом візуальний контроль здійснюється найпростіше, і майстри та керівник завжди бачать, що в роботі, що потрібно зробити, які терміни і так далі. Коли ви там зробите раз збори в тиждень і просто про це проговорите, воно так не працює. Все має бути записане і відразу на робочому столі перед очима. Найкраще працює, і я думаю, що нам також такий варіант допоможе і пришвидшить нашу роботу. Зараз робиться підбір ламелі під сходи. Ось таким чином розкладаються ламельки і, відповідно, тоді підбирається по структурі, по кольору, щоб не було в нас ніяких нюансів в процесі виготовлення готового виробу. Робимо ми сходинки в цьому цеху і робимо також стенди. Ось такого от плану. Це наша інженерна дошка. Готуються стенди для дилерів, щоб ви, клієнти, могли прийти в магазин і обрати найкращу інженерну паркетну дошку безпосередньо в вашому місті вживу. Кого цікавить інженерна паркетна дошка компанії Shen, замовляйте, ми виробники.